Так, і всім привіт. Сьогодні будемо грати Zombi Defense Tycoon. Я вже зіграв тут, е, добув деякі речі, прокачався. Так, заходимо. Ось моя база. Я вже тут прокачався так нормально. Купив собі двох автоматчиків, мініган з машиною. І тут різні штучки. Ось як бачите, в мене сто двадцять один один долар в секунду. Я йду зараз купувати собі снайпер rifle. Угу. Беремо снайперку і мініган. Ой, ракетницю. Так, давайте. А зараз подивимося, що снайперка. А, я типу можу стріляти, не перезаряджатися. Ну, як для мене. А ну дайте кину гранату. Отак от. Що, реально? Граната така жорстка. Я просто перший раз її кидаю. Так, що у нас тут? За десять робаксів ікс два кеш. Думаю, що вигідно. Купуємо. Так, у нас ікс два кеш. А де він? Де ікс два? Ну, я щось. А, там, походу. Я не знаю, що це таке. А може, потрібно перезайти? Ой, ні. Е... Ні, ну це жорстко. А ну, чи... Коротше. Не може попасти. Так, і тебе що треба? Чик. Боже. Все. Можемо бігти. Давайте зараз секунду. Так, друзі, я перезайшов. Так як було сто тридцять чотири, не помінялось. А робокси пішли. Хм. Обидно. Ну нічого, ну типу десять робоксів це много. Так, що у нас тут? Угу. Мінігани. Їх можна взяти. Це, певно, типу як якийсь аксесуар. Ого. Нічого собі. Так. Берем. Що це, ножик? Ножик можна взяти? А, ні, не можна. Не можна взяти. Я візьму мініган. Ой, ракетницю. Так, беремо гроші. Просто. Як ж файно вона стріляє, коли ти попадаєш.
Б. Б. Все. Плюс тисяча сімсот. Так. У нас ну, вже так швидко гроші йдуть. А це що, типу? А це типу, що X B кеш за десять робоксів. Це короче скам. Скам. Не купляй. Ага. Типа, коли я на це нажимаю, у мене нема стрілочок. Понятно. Так. Я себе зразу можу це все купити. Так, і це я ще зможу купити. У мене вже двісті тринадцять баксів. Що для ребірта нам ще не треба, треба ще многовато. Ну нічого. Покупив ще щось. Можна вже, коротше, йти стріляти. Так. Прикольно. Дві шістсот. Хоч, типа, менше було супер, ну, зомбі. Що я не можу здати? Це просто аксесуар. сім тисяч майже. Вже сім тисяч. Так, далі зомбі. Просто. По скільки? п'ятдесят, так, по п'ятдесят і то ще не розлітаються просто. Тому п'ятдесят, тому п'ятдесят і тому п'ятдесят. Все, ізі. Не, ну ракета просто, ну, імба. З нею грати, це просто... А, треба тут rebirth, один rebirth і п'ятдесят п'ять ка. п'ятсот. Для ребірта нам... У нас все є, крім грошей, певно ж. А ну, стрілочки. А, ні, нема ще. Ого. Ого, я, я нарешті нового можу купити. Ура. Я купую, то ясно, що цього зразу. Все. Ще у нас є. Якби не ці стрілочки, я б не побачив. Так. Нам треба шість тисяч. Я думаю, що вже шість тисяч у нас збиралось. Ну, шість дев'ятсот, майже сім ка. Так, у нас що тут в шопі? Шопі, шопі, шопі. Може, якісь штучки є? Ну, нема нічого, да. Так, все, я вже все зробив. Я вже все зробив, тепер копимо гроші. А ні, не все. Select Machine Gun. О, за п'ятнадцять тисяч куплю.
А, я і собі хп знімаю. Угу. Ні, ну з цим типом намного легше стало. Зараз скільки минут. Ось йдемо, купуємо ту машину за п'ятнадцять тисяч. Так, як вона виглядає? О моє. Жорстко, жорстко. Це типа як оцей один, у нього типа одна пушка, у нього зараз дві так ча-ча-ча-ча, як Джекі Чан. Ні, ну просто ракетниця. Ну це просто ідеальне оружие. Так, що у нас сімнадцять к купуємо. Думаю, що вже не збиралось, у нас десь, ну, десять тисяч. Так, є десять тисяч. Може якісь кодики поводити. Ой, ще дві тисячі за то. Ого, скільки тут ще всього. Треба купити. Так. Коди закриваємо. То якісь нові, кстати. У них п'ятсот п'ятдесят хп. Ну, у цих по шістсот, ще якісь овери. Ну, я поки самий жорсткий. Ого, пропускаємо нашу оборону. Але не думаю, що там сильно буде туго. Вже давайте я вже накоплю гроші і вернусь. Так, друзі, я вже підзбирав грошей п'ятдесят чотири тисячі. Іду я купувати дуже-дуже много всяких штучок. Оце далі. Думаю, що зразу куплю самого найліпшого. Так, найліпшого. Так, далі тут ми купуємо, що це? З тент, фортін, типа тент. Далі, ну, ще двадцять шість тисяч. Беремо тент. Ще тут щось купуємо. І все, грошей вже немає. сім тисяч. І ще у нас вже сімнадцять тисяч появилось. Купуємо контейнери. І нам треба дев'ять тисяч вісімсот, зараз воно буде. Так, що тут буде? Цікаво. Так. Угу. А тут що скільки коштує? Подивимося. сімнадцять тисяч. Ну, зараз це бігом назбираємо. Зараз включусь. Так, я вже назбирав двадцять дві тисячі. Купуємо.
Танк. А де він? Декорацію купуємо. А, де- а він ось. Давайте включиться, коли вже назбираю. Так, друзі, у нас вже сорок тисяч, я забрав сорок три тисячі, купуємо тент. Тент. У тенді купуємо цю штучку. І ще там щось. Так, купуємо. На цьому, я думаю, все. На цьому я закінчу відеоролик. Всім па-па, всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що знаєте.